Всім привіт! Ось це отримала, привіз таксіст, дуже приємно. Це родичка вирішила зробити мені сюрприз, тому зараз вам зроблю розпаковочку.
Отож, поставила була на зарядку, щоб показати розпаковочку. Є отакі а-ля Рафаелки. Так цікаво, до речі. О, є таке сампуська. Ну, зав'язано так. Ого. Дай Боже. Червона ниточка. Так, ленточка. <clears throat> Ой, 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 ой. Фраголіно. І. Ой, зараз. Виймаю. Ага, тут так треба. Угу. Зараз цікаво. Зараз. Ага. О! І підписано. Класно. Так, класно. Зараз. Ой. Так, зараз. Я ще папушка навіть їсти не дала сьогодні зранку. Мала справи. Так. Так, візьму ножички. Візьму ножички. Угу. О! Те, чого мені дійсно бракувало. <clears throat> Зараз, зараз, ще тут розпакую. Ой. Скотч. Скотч, скотч. Ой, боже мій. Цікаво, хто ж видумав скотч. Це ж ідеально для подарунку, ні? Як ви думаєте? Ось так. Ось так. А, так само. О! Ну, правда, не від цього напою, але крута штучка. А ну, ух ти! Дивіться, які класні. Ай, яка краса. Все, буду мати. А то все не мала, не мала. <laughs> Все. Красота.
Ще хотіла вам показати, бо йду сьогодні трішечки з дівчатками. Показувала вам, що подрузі купила ось такий блокнотик і купила кумі таку цікаву аромалампу з свічками з конвалією, не знаю, і з таким композицією ефірних олій антистрес. Щось мені пахне.
От, напевно, свічки. Я вважаю, що така композиція ще нікому точно не пошкодила. Тобто лишила собі такий, якби будемо трошечки роздавати подарунки, оскільки завтра уже 8 березня, і ми ніби не святкуємо, але раніше було День української жінки. І, відповідно, 100%, але буде приємно. Зараз ще дещо вам покажу. Також обіцяла показати, ось такий крем-мед купила. Оце капучино, молочна чіа, о боже, і глінтвейн. Буду пробувати, досить цікаво. Раніше пробувала такі стандартні, обліпиха, малина і тому подібне. О, дивіться, як класно виглядає, відліпаєш. Зараз попробуємо. О, такий глінтвейн. Ух, пахне. Пахне <laughs> глінтвейном. Ну, пахне, напевно, тими... Красота. І смачно, до речі. А ми зараз спробуємо цей. Відліпаємо. Попробуємо молочна чіа. Капець, не відліпаємо. Попробую і потім розкажу вам, як взагалі на смак і чи варто.
І обіцяла обов'язково показати тортик, який купила, бо вибирала, вибирала, не знаю, вгадала ви чи ні, але вирішила купити ось такий, ну, не знаю, видно, не видно, оскільки трошки темненько. В кімнаті вже вечір, будемо сидіти зараз, трішки вип'ємо кави або узвару з тортиком на честь мого дня народження. Трішки так посидимо, відпочинемо, і я надіюсь, що тортик не гірший на смак, аніж на вигляд. Оскільки часто буває таке, що на вигляд шикарно, а на смак, ну, таке собі. Тому, ну, в принципі, як я питала, він всередині має бути шоколадний, з білим кремом і з вишенькою. Тому зараз будемо дивитися, він невеличкий, бенто-тортик, але я надіюся, що не підведе. Тому зараз нарізаємо і будемо смакувати. А як ви проводите вечір? А взагалі, як ви святкуєте дні народження? Тобто, чи ви взагалі купляєте торти, купляєте подарунки, чи це не настільки важливо, головне, щоб в сімейному колі, чи, можливо, не зовсім в сімейному, а, напевно, в дружньому, кому як краще, кому як зручніше. Досить цікаво було б дізнатися. Насправді вже різала і побачила, що чорні пальці, але тортик дуже м'ягенький, дуже ніжно ріжеться, і я так розумію, що оцей покрив, він теж їстівний. Зазвичай, коли одного так, це ніби мастіка, яка не їстівна. А також хотіла вам показати, дивіться, оце ми вирішили з подругою трішки піти на каву. І Хочу рекомендувати. Дуже-дуже-дуже смачно тут готують. Ми брали салати, і салати надзвичайно смачні. Я ще такої смачної заправки ніде не пробувала. Не на правах реклами, але реально дуже-дуже мега смачно. Я зараз якраз очікую і її, і своє замовлення, і будемо трішки сидіти. Всім вам гарного вечора і хорошого настрою.
Тож, сьогодні 7 березня, ми вчора посиділи трішки, з'їли того торта. Що хочу сказати, торт був досить цікавий, але отой барвник чорний. <laughs> Від нього <laughs> чорні губи і зуби. І руки. Якщо десь повторявся, тобто ми були всі, знаєте, такі дивні.